Архіви колись вони були такими, от, як хроніка Нарнії, там все в пилу, невідомо.
Це той самий випадок, скільки коштує ремонт.
Для багатьох людей така шокова реакція про те, що можуть зберігатись документи трьохсотрічної давнини.
Ми думали, що на глиняних досочках писали тоді.
Займаючись родом, потрібно бути готовим до того, що там будуть не лише якісь приємні відкриття, часом можуть бути і не дуже.
Для мене це як хобі, доповнення до основної роботи, тому е, зазвичай, якщо брати маленьке дослідження, це там може бути в діапазоні десь тисяч п'ять, це одна гілка роду, одне прізвище, іншими словами.
Угу.
Тобто там чисто там дід, от його там всі пра-пра-пра, ну наскільки це можливо по дослідженню.
До, до стіни прямо.
Да, ну, до максимально можливо по джерелам. Да, тобто це, е, ну, і відповідно, чим більше гілок, і воно от плюсується. А так, якщо брати прайс саме, ну, от на комерційному ринку генеалогічному, там е, зазвичай, ну, воно в доларах всюди вказується, то в середньому дослідження роду одна гілка стартує десь доларів вісімсот, в районі тисячі, півтори, залежно від компанії. Тобто десь є де високий прайс, є менший, але загалом повне дослідження роду, тобто якщо ви хочете дослідити там всіх, ну все, що можливо, по лінії мами, по лінії батька, там всі гілки, які тільки є. Якщо по всім збереглися добре документи, то дослідження може доходити до десяти тисяч доларів. Тому це дуже небюджетна процедура, очевидно, і е, вона якраз, ну, скажімо, доступніша для іноземців, ніж для українців. Тому це теж одна з причин, чому генеалогія насправді у нас не суперпопулярна.
А що таке гілка роду? Це от мама і тато — це дві гілки роду?
Е, ну, по, по факту правильніше рахувати, напевно, по прізвищам.
Чи...
Да, тобто одна гілка – це одне прізвище, тому що, ну, і мама, і батько – це від них розходяться дві гілки, це їхні батьки, і так от по прізвищам.
Угу. Угу.
Це той самий випадок, скільки коштує ремонт. Ну, тобто вам жоден генеалог не дасть ціну, да, скільки це коштує.
Одразу статично.
Не, не, це неможливо просто. Тому що дуже багато залежить від того, що у вас є. Якщо у вас є, ну, принаймні, базова вибірка, тобто ми чітко чіпляємо за архіви, у архівів є ці а, там, скани, чи можна замовити скани, це якби одна історія. Хоча е, <laughs> був дуже смішний випадок, звернувся до колеги литовець, типу, там, подивитися якісь книги в Дніпропетровщині, е, ну, знайти там людину, ну, він йому виставив, там, що це коштує там, умовно п'ятдесят доларів, да, тому що е, так він каже, яке п'ятдесят доларів, там в кінці книги має бути індекс. І ти розумієш, що ага, да, в католицьких книгах і в холмських книгах дійсно в кожній частині книги були індекси. Це дійсно дуже зручно, це спрощує життя, хоча вони теж помилками.
А, вибачте, на Дніпрянській Україні такого немає. Тобто ти береш і, і починаєш вичитувати кожну сторінку, це робота, це очі, це, ну, це втома, реально, це, це непроста історія насправді. Ще нюанс. А ви хочете там повністю замовити дерево, чи ви хочете частково замовити дерево. Тобто тут, тут можуть бути дуже різні речі. Наприклад, людина сама от, типу, каже, окей, я там сама там дев'ятнадцяте століття проходжу, а далі мені там треба вже допомоги там по якимось конкретним речам, там, зібрати більше інформації про предка, чи копнути глибше. І тут наймається на цьому етапі. І це насправді, ну, я би сказав, це, напевно, така сама прикольна була б модель, бо людині самій треба проникнути з цим. У, у людина все одно сама найкраще знає, наприклад, там, прізвище. Бо коли я там відкриваю Фастів, я знаю набір прізвищ, які там були на тих вулицях, да, які тусували між собою. І коли я читаю метрики, ага, так, стоп, а оце, так, оце ми собі там десь ставимо на, на, на цей, на чекбокс, да, що це, про цей запис не забути. І потім ти до нього повертаєшся, тому що воно десь тобі відстрілює. Інша людина, яка не знає цю специфіку, вона буде по-іншому з цим працювати.
Є така, такий напрямок або метод, напевно, це психогенеалогія, як в психіатрії вона використовується. Я не прихильник, для мене це ніби якась така конспірологія, тому ну, я не є великим прихильником да, цієї там течії, але є така методика, яка використовується навіть під час таких опрацювань різноманітних проблем, які можуть тягнутися, наприклад, поколіннями в сім'ї. Є дослідження на цю тему, я читала цю книжку просто заради цікавості, але ну, я не схильна знову ж таки вважати, що якщо була якась травма на рівні якогось покоління, там, ну, грубо кажучи, як в нас в роду було, що там четверо поколінь виросли без батька. Ну, то через різні причини хтось загинув, там хтось розлучився, тобто це не, ну, не програмує мене, наприклад, да, на те, що там все пропало, там чи ще щось. Але е, те, що ці травми поколінь, іноді, як і говорять, в принципі, психологи, те, що якщо в роду були репресовані і родичі про це знають, ну, воно все рівно, воно накладає якийсь відбиток. Тобто, якщо про це періодично згадувати, думати, все рівно це не те, що тягар, але на емоційному плані знати, що там когось розстріляли з твоєї сім'ї, все рівно воно має значення і на людину це впливає. Для мене це просто зрозуміти, да, що я була, є частиною великої колись сім'ї, тому що зараз вона у мене дуже скоротилася чисельно, і е, знання про те, що дійсно рід був великий, про те, що ми завжди жили от в межах тієї області, де я народилася. Тобто воно дає скоріше якесь, да, це та сама сентиментальність, тобто таке умілення, <laughs> якщо це так можна назвати, коли ти бачиш ці документи там або фотографії, да, воно дає якийсь такий спокій.
Знаєте, архіви, певно, що колись вони були такими, от, як хроніка Нарнії, відкриваєш двері, а там все в пилу, невідомо, невідомо, які люди. Можливо, раніше вони були такими. Зараз архів в Україні – це сучасна установа, де працюють гарні відзивчиві люди, але вони вам не зможуть допомогти, якщо у вас не буде хоча б необхідного мінімуму знань про свою сім'ю. Щонайменше, що ви повинні знати, це як звали вашого пращура, коли він народився і де він народився. Ось це базова інформація, яка допоможе співробітнику архіву вам допомогти. Знаєте, трапляються такі люди е, в архіві, от я зустрічав вже не один раз, коли ти їм розповідаєш свою історію, і вони вже наче проживають твоє дослідження, вони намагаються тобі допомогти. А ви не знайшли в цій книзі, а давайте подивимося тут. Ви не знайшли тут інформації, а попро- спробуйте ще ось там чи там. Спілкуйтеся з людьми. Звичайно, з архівом можна спілкуватися і шляхом листування. Це нормальна, в принципі, практика, коли ви пишете лист звернення, вам надають на нього відповідь і все. Але для більш емоційного дослідження, щоб ви розуміли, як це відбувається, я рекомендую всім йти в архів, самостійно працювати з документами, тим більше, що в нас в державі це, в принципі, дозволено, немає ніяких таких обмежень для роботи з документами, яким старше за сімдесят п'ять років. Ви можете самостійно їх гортати, читати, фотографувати, сканувати. Це все дозволено, все зроблено зараз в Україні для того, щоб ви працювали там.
От предок, по якому я починала свій пошук, по якому не вдалося знайти записів про його народження, я думала, ну все, це вже кінець, це тупік, нічого я про нього не дізнаюсь, тому що, не знайшовши запису про народження, неможливо знайти, знати батьків, відповідно, і далі вже там інших предків. І ви, я вийшла на родичів цього мого предка, на нащадків його брата, в яких було, були документи про народження дідуся мого прадідуся. І там виявилась дуже цікава історія, що він помер як Фома Завадський, католик, а народився як Павел Завадський, православний. І якби ці документи не збереглися в роду, я би в житті не знайшла і не здогадалася, що він, по-перше, з іншої області переїхав в цю область, що він змінив ім'я, змінив релігію. Я би ніяк не здогадалася про це, якби не оці от документи, які, попри всі переслідування радянської влади, вдалося зберегти в моєму роду. Тому що мого прадідуся розстріляли І е, я думала, що, відповідно, якщо мій прадідусь вже не живий, е, то і його брат, відповідно, також вже його немає, і там важко буде щось знайти його нащадків, важко буде знайти тим більше якісь документи про рід. І на моє здивування, е, я вважаю, що це найбільше моє відкриття, найбільший скарб – це саме от віднайти зв'язок з цією втраченою родиною. І е, я дуже рада, що вони погодились поділитися зі мною цими документами і відкрити нам цю завісу. Тепер вже я з ними ділюсь моїми відкриттями. Тепер вже я їм висилаю всі документи, які знаходжу, дворянські справи або судові справи, тому що, займаючись родом, потрібно бути готовим до того, що там будуть не лише якісь приємні відкриття, не лише якісь приємні історії, часом можуть бути і не дуже. Наприклад, читаючи шляхетську справу мого предка, я дізналася, що він був судимий, судимий за те, що, працюючи економом при дворі якогось там пана, <laughs> скажімо так, він побив насмерть одного з кріпаків. Ну, принаймні, з цього почалась судова справа. Закінчилась вона все-таки його виправданням і тим, що він все-таки не був засуджений. Але, звичайно, хто його знає, що ж там було насправді, яка була історія насправді.
А, до речі, який етап найцікавіший?
Для дослідника чи для пошуківця просто?
Для пошуківця.
Найцікавіше, мені здається, це пошук перших результати, перші результати, коли отримуєш. Тобто, коли ти до цього думав, що ти нічого не знайдеш, це неможливо, там всі давно повмирали. Ну, якось це здається, що там для багатьох людей взагалі буває така шокова реакція про те, що можуть зберігатись документи трьохсотрічної давнини. Для них, ну, це взагалі, от вони не знають, що вони на світі були, і вони думали, що це в житті документи давно згоріли, викинули, нічого знайти неможливо.
Ми думали, що на глиняних досочках писали тоді.
Та, ну ти уявляєш, це якась береста, там якийсь священник сліпий сидів там в монастирі, щось виводив. От вони собі так це уявляють. Насправді це при кожній церкві була метрична книга, все велося, писалося, все це було дуже поширено. По суті, при церквах, це як зараз є оці ЗАГСи, ну, РАКси, РАЦси, да, якщо брати правильно, то де реєструють народження, шлюби, там, смерті. Так само, тільки раніше це робилося при церкві. Тобто це все два в одному. І е, культова споруда була, і реєстрація актів цивільного стану, як ми це зараз називаємо. Тому от перші результати, коли Людина перші ці довідки отримує, зазвичай це от найбільша така ейфорія, коли здавалося б, що ти нічого не можеш знайти, але тут ти знайшов.
Найголовніша пристрасть в такому дослідженні в тому, що ти постійно відкриваєш для себе щось нове. Трапляються такі моменти, коли ти досліджуєш одну з гілок, і ти натикаєшся, так би мовити, тупік, який не дасть, не, щось не вистачає для того, щоб продовжити своє дослідження. Ти його відкладаєш, це може бути день, два, тиждень, це можуть пройти роки. Але одного разу, коли ти повернешся до цього, ти переглядуєш свій записник, ти знаходиш, що в тебе була така проблема, ти згадуєш, ти переживаєш той самий стан, коли ти зрозумів, що ти не можеш продовжити дослідження, і ти шукаєш нові варіанти, знаходиш їх. І ось ця емоційна складова, коли ти знаходиш все ж таки вихід з цієї ситуації, коли ти зміг просунутися в подальшому своїм дослідженням, ось це, напевно, що і велика пристрасть. Саме тому, певно, що генеалогічні дослідження, вони не можуть бути завершені там за тиждень, можливо, навіть за рік. Іноді люди досліджують свої родоводи десятиліттями, і то в них не виходить повністю це зробити досконало, щоб знати всіх-всіх своїх родичів, як вони жили, як вони переживали.